Доброго дня! Всіх рад бачити на каналі. Ну що, у нас будівництво триває, працюємо. День пропрацювали, як завжди. В принципі, на даний момент такий основний принцип: день прожили і вже добре. Тому що, ну, ніхто не знає, що буде завтра. Якось так. Такі часи, ну нічого. Так, в сьогоднішньому відео хочу вам показати той об'єм роботи, який зроблений на сьогоднішній момент, які плани, що ще думаємо, як би мовити, доробляти. Покажемо. Можливо, комусь буде цікаво. Хлопці їздять по всій Україні, працюють без питань. Попередньо можна з ними завжди домовитись і всю роботу зроблять на найвищому рівні. Там колись мені писали, по-перше, що типа, та ти і сам би там би все зробив. Ну, скажу так, що кожен повинен робити свою роботу. Якщо вони це вміють, і вони це вміють робити якісно, то вони цим повинні займатися. Не роз... ну, якби в мене ці навики були, там, то може б і щось би десь би і пробували. Але, ну, краще так. Найняв, люди зробили і спиш спокійно. Тому зараз подивіться, як ми піднімали профлист на кришу. На крівлю ми використали цинк, товщина нуль п'ять, висота волни нуль сорок, нуль п'ять, висота волни нуль сорок п'ять. Ну, тобто таке, щоб і ребро жорсткості хороше, і такий, і по якості Туреччина, цінова політика також я там багатьом фірмам скинув, це також привозили з Новомосковська. Ціна, повірте, дуже приємна в порівнянні з усіма тими, хто, в кого я питав і в кого телефонував. Я на чотири фірми скинув, то ціни, звісно, космос. А тут дійсно нормально і доставка взагалі шикарна. Якось так, тому дивіться, як ми його піднімали, далі вже по факту розкажу, що до чого як.
Так, ну що, продовжуємо. Е, получається, виникла необхідність. Е, саме маніпулятором було необхідно підняти листи, тому що висота така солідна, в принципі, трішки більше, ніж я планував. Але це добре, тому що хлопці посовітували. Каже: Андрюха, зроби раз більшу, чим ти будеш тоді мучитись, чим ти будеш, е, ну, як, як, знаєте, мені сподобалось, як Антон сказав, будуєш раз, а користуєшся все життя. Ну, все життя хай не будемо забігати, але там, може, малий захоче продовжувати, да? І йому вже це все буде. Йому не надо буде, не потрібно буде це будувати з нуля, стягувати, ліпити із гімна кулю. Ну, якось так. Е, так, по листах я сказав. Крівля кри, кри, ну, робиться, монтується таким чином, що е, один лист перекриває інший. Зазор там, ну, сантиметрів десять перекриває. Тому е, конько, конь, конька робити не потрібно. Е, це все знову ж таки зменшує затратну частину на матеріал. Так, це у нас Ноль фактично. Прийдеться ще привозить. Ну, думаю, спочатку тут піском вирівняємо трохи, підсипемо, тоді щеб- щебнем будемо все це діло заря... з- ну, зарівнювати. Трішки у нас участок такий нерівний. Тут уже оця половинка трохи рівніша, а тут, звісно, прийдеться вирівнювати. Але вирівнювати не так, щоб ідеал з тим, з цією частиною, а будемо вирівнювати таким чином, щоб у нас вийшло, ми отак вирівняємо, чик, і там трохи щебня підсипемо. І вийде, воду ми відведемо сюди. Тому що е, будувати вище не було смислу, тому що ми повністю перевели б весь би участок. А будувати потрібно. От так. Е, стовпи пообварювались. Знову ж таки, чому саме такі стовпи, чому саме так? Можна робити його було по факту. Так як є, стовпи не кидать, е, або їх зарить і положить. Е, але одна проблема, що такі ворота, які м, я, я хочу, да, я не хочу розпашні, тому що е, висота фактично ворот буде чотири з половиною метра. В розпашні це буде велика парусність, їх то відкриє, то одламає, то ще щось. Не захотів я. В подальшому відео ми покажемо, розкажемо. І в Антона будете на каналі дивитися, дивитися, як, е, яким чином, які плануємо ворота, як все буде. Так, тому було вирішено саме стовпи, саме таким чином. Так, ще один нюанс. А там мені розповідали, що наші ферми нічого не видержать. Получається як? Спочатку один лист подали, тоді другий, так само на ту сторону. І сюди пачку е, метала положили. Фактично вага, ну, до тонни, може трошки більше, плюс-мінус. І все це діло нормально видержало. Тому ферми такі, хто захоче собі робити, чи хлопці вже безпосередньо будете наймати, да, то варіть ферми такі, нічого страшного. Можна робити із профтруби, можна за такого, ну, бюджетного варіанту, як я вибрав. Тому що труба в мене нижня фактично була, там трохи докупляв, шукав, а верхні, да, підвернулись, купив я. От так. Тому те, що розказують, що ферми слабі, не видержать, трішки не відповідає дійсності. Ферма, виходить, верхній стержень е, зварюється із таким же самим стержнем, ну, дві ферми зварюються, верхні стержні зварюються, як виходить, одна монолітна така ферма. Е, нижній стержень приварюється до колони, так само і тут. І розпорка також приварюється. Все це діло потім профтруба монтується. Тут у нас, ну так.
Плити теж пообварювались, позак... позатиралися шви. Ми ще пізніше, само собою, вже як хлопці завершать роботу, все це діло зачистимо. Купимо суміш клеїв для плитки, для плитки церезит. Все це діло замажемо і будемо його, я думаю, теж побілимо. Ну, щоб воно, як то кажуть, мало естетичний вигляд, а можливо і не будемо. Подивимося. Отак. Бачите, от дивіться, тут нібито і не зашито. Ця сторона показується, але ми її вже зашили таким цікавим матеріалом. Знову ж таки, по рекомендації Антона. Зашили ми її прозрачним шифером. Це допомагає нам зекономити певну кошти на освітлення, не потрібно там лампочки вішати, ще щось. І робить цей, це наше приміщення таким, ну, універсальним. Тут можна буде якийсь і ремонт проводити, і ще щось, не додавати ламп, освітлення, і так зараз все це дорого. І тепер так видненько. Використовуємо е, прозрачний шифер для теплиці, товщина нуль шість, е, рулон трьохметровий, бомба. Чесно кажучи, це не полікарбонат, не рівняйте його, тут скловолокно, може якась ще смола додавлена, він витримує прямі попадання граду. То, в принципі, люди користуються, рекомендую також таке робити. Оп. І це все діло отак. Це матеріал у нас лежить на ворота. Потихеньку будемо це все діло доробляти. От так, коротенький такий огляд, колись вже більш детально, вже як завершимося, ще пройдемося. Можливо, хтось планує будівництво, то звертайтесь. Вони, Антон він і підскаже, і розкаже, як то кажуть, ну, і посовітує. Я думаю, знайдете спільну мову. Отак, потихеньку працюємо. Очікуємо тепер тільки урожаїв, щоб було що завозити. І було що, відповідно, за що купляти. От такі справи. Добре, друзі, всім всього найкращого. Працюємо далі.